Вітаю! Час новин на нашому телеканалі. В студії Ольга Юровська. Про найважливіші події розповімо прямо зараз. Смерть у ТЦК Полтавського району. У техприміщенні пункту попереднього збору виявлено тіло чоловіка з ознаками самогубства. Долю імперських пам'яток у Полтаві, пам'ятників Келіну, відпочинку Петра І та Монументу слави можуть винести на громадське обговорення. 10 громад Полтавської області беруть участь у проєкті «Родина для кожної дитини. Розвиток сімейного патронату». А тепер про це та інше більш докладно. Вкоротив собі віку у приміщенні ТЦК. Подія сталася 21 жовтня в одному із пунктів попереднього збору військовозобов'язаних Полтавського району. Як цю ситуацію коментують у самому військкоматі та якою інформацією володіє поліція, дізнавалися наші кореспонденти.
Смерть у ТЦК Полтавського району. 21 жовтня у пункті попереднього збору військовозобов'язаних в технічному приміщенні знайшли тіло 48-річного чоловіка без слідів насилля. Про це вже 22 жовтня повідомили в Полтавському обласному ТЦК та СП.
На пункт попереднього збору військовозобов'язаний був доставлений поліцією, оскільки перебував у розшуку. Він відмовився проходити військово-лікарську комісію, тож було складено акт відмови. За даним фактом готувалося повідомлення до поліції про вчинення ним кримінального правопорушення за статтею 336 Кримінального кодексу України. Громадянин в минулому році вже був засуджений за даною статтею на 3 роки позбавлення волі зі звільненням від покарання з одним роком випробувального терміну, який завершився у вересні цього року.
Як нам стало відомо із власних джерел, чоловіка знайшли повішеним у туалеті. Його виявили техпрацівники близько 14-ї години. За цим фактом поліція відкрила кримінальне провадження.
На місце події виїхала слідчо-оперативна група поліції, яка провела першочергові слідчі дії і за даним фактом відомості внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України. Назва статті «Умисне вбивство». Наразі тіло чоловіка направлено на судово-медичну експертизу для з'ясування причини смерті, і всі обставини цієї події з'ясовуються в рамках кримінального провадження.
Тим часом у терцентрі комплектування проводять власне службове розслідування.
Процедура бронювання військовозобов'язаних працівників критичної інфраструктури, питання, що виникають під час оформлення, та чи підлягають мобілізації вузькопрофільні спеціалісти. Про це та інше говорили підприємці на зустрічі із працівниками ТЦК у межах новоствореної платформи «Діалог влади та бізнесу». Більше про це розкаже Іванна Дімова.
На Полтавщині запрацювала платформа «Діалог влади та бізнесу», яка покликана оперативно вирішувати нагальні питання підприємців. У фокусі обговорення керівництва області, бізнесу та представників ТЦК та СП була мобілізація та бронювання працівників критичної інфраструктури. Ця тема викликає багато питань, тому держава впроваджує різні інструменти для досягнення балансу інтересів усіх сторін, каже заступник начальника Полтавської ОВА Максим Калінін.
При обласній військовій адміністрації створена постійно діюча комісія з питань визначення підприємств, установ та організацій незалежно від форми власності, критично важливими для сфери економіки і як наслідок можливості бронювання працівників 50% від числа військовозобов'язаних осіб на підприємстві.
Під час спілкування учасники обговорили бронювання військовозобов'язаних працівників критичної інфраструктури, саму процедуру бронювання, питання, що виникають під час оформлення та чи підлягають мобілізації вузькопрофільні спеціалісти.
Такі зустрічі, які ми сьогодні провели, вони актуальні і необхідні сьогодні, тому що багато питань приділяється це нашій економіці, зокрема бронюванню військовозобов'язаних. Територіальні центри йдуть на зустріч підприємствам, установам, організаціям щодо їхньої діяльності.
Зустрічі в такому форматі надають багато роз'яснень для представників бізнесу, зауважив підприємець Василь Волошинівський.
Наша компанія займається виробництвом обладнання для нафтогазової промисловості. Надзвичайно важливо, що і влада, і ТЦК самі ініціюють ці зустрічі з бізнесом, тому що зараз одним з основних взагалі питань, які стоять на порядку денному у бізнесу, це комунікація із ТЦК, тому що це питання людей.
Також під час платформи учасники поспілкувалися про розвиток агропереробки, ринок праці, підготовку і перепідготовку кадрів. Такі відкриті онлайн-зустрічі підприємців із представниками влади та профільних служб проводитимуть щотижня.
Пам'ятник полковнику Келіну, пам'ятник на місці відпочинку Петра І та монумент слави, візитівки Полтави чи символи російської імперської політики. Чи зрушило із мертвої точки питання подальшої долі цих об'єктів після візиту до Полтави представників Комітету Верховної Ради України із питань гуманітарної та інформаційної політики, цікавилися мої колеги.
Як нам сказали, що якщо потрогати хвіст або щось друге льва, то <laughs> воно може допомогти написати хорошо контрольну роботу або самостійну, або курсову і все остальне. І тепер всі студенти оце підходять до нього, щоб потрогати, потерти.
І воно каже, що допомагає.
Пам'ятник полковнику Келіну у Полтаві вже багато років пов'язаний зі студентськими прикметами, але згідно з законом про деколонізацію, його, а також пам'ятник на місці відпочинку Петра І і монумент слави варто усунути з публічного простору. На їх місці мають бути нові проукраїнські. Такий висновок зробили після проведення виїзного засідання Комітету Верховної Ради з питань гуманітарної та інформаційної політики, яке днями провели у Полтаві за участю міністра культури, представників Українського інституту національної пам'яті, народних депутатів, представників місцевої влади, істориків, архітекторів та краєзнавців.
У Полтаві, власне, є щонайменше три пам'ятники, які, за висновками експертів, є російськими імперськими символами, включаючи так званий пам'ятник слави в самому центрі міста. Найкращим рішенням є, на нашу думку, перенесення цих пам'ятників до спеціальної експозиції під відкритим небом у музеї, який поки що називається музеєм Полтавської битви. А на їх місці, я впевнений, мають постати нові сучасні українські символи прекрасного українського міста Полтави.
Є одне швидке й ефективне рішення, як позбутися імперського минулого. Привезти екскаватор, знести всі ці пам'ятники імперськості та привезти в музей. Я б так зробив, якби був мером Полтави. І клянусь вам, ніхто б мені нічого не зробив, бо тоді на це була б політична воля. Виглядає так, що нині політичної волі на це немає.
Прибрати з громадського простору монумент слави – процедура непроста і тривала, говорить представник Українського інституту національної пам'яті у Полтавській області Олег Пустовгар.
Тому що звужувати козацької держави Щодо пам'ятника слави руському оружию в центрі міста у народі Орел, то констатовано сам факт необхідності подання Міністерством культури на Кабінет міністрів. Згідно з процедур і законодавства про пам'яткоохоронну справу, цей пам'ятник може обговорюватись питання його усунення з публічного простору лише після того, як Кабмін виведе його з відповідних реєстрів. Таке рішення Кабмін може приймати протягом року.
Усунути пам'ятники полковнику Келіну та монумент на місці відпочинку Петра І, за словами Олега Пустовгара, буде значно легше.
Експертів і консультативної ради при Мінкульті. Тут процедурно питання набагато простіше. Відразу після виведення Міністерством культури їх з реєстрів Полтавська міська рада повноважна приймати рішення про усунення з публічного простору.
Водночас ці пам'ятники – цінні об'єкти культурної спадщини, тому їх не можна руйнувати, додав Олег Пустовгар, який пропонує після громадських обговорень та законних процедур перенести їх на територію Державного музею-заповідника «Поле Полтавської
Тому що звужувати теж мною було озвучено і кількома народними депутатами.
То відповіді може бути достатньо об'єктивна, людей, чи впливає на було небезпечно, тому що першим питанням цього засідання було:
битви». За словами ж кандидата архітектури, представниці громадської організації «Збережемо Полтаву» Оксани Білявської, нардепи, які з'їхалися до Полтави вирішувати долю наших пам'ятників, думку громади так і не почули.
думки полтавської громади ніхто не питає.
І ніхто не хоче цю думку чути. Якщо вилучати ці об'єкти з нинішніх локацій, то перше, порушується містобудівна цілісність нашого міста, порушується ансамбль міський і спотворюється традиційне історичне середовище міста. До речі, закон України про охорону культурної спадщини, він саме налаштований на те, щоб зберігати традиційне історичне середовище в інтересах нинішнього і майбутнього поколінь.
Крім цього, проєкт на виконання демонтажу, залучення фахівців та саме перенесення коштуватиме значних витрат з міського бюджету. Ці кошти можна було б спрямувати на відновлення аварійних пам'яток архітектури, переконана архітектор Оксана Білявська.
Порахуємо, скільки це може коштувати. Якщо говорити в цінах 2009 року, а тоді виконувались такі орієнтовні розрахунки можливих варіантів, це коштувало тільки науково-проектна документація близько 2 мільйонів гривень. Якщо ми перерахуємо на сьогоднішній день, це вийдуть мільярди гривень.
Думки опитаних нами полтавців щодо доречності цих пам'ятників в історичному центрі міста різняться.
Достопримечательность. Всі знають Полтаву по цьому пам'ятнику. Ну, не знаю, всі, мабуть, хто не приїжджає, асоціюються із цим пам'ятником.
Ви знаєте, як на мене, то я би це все убрала, і менше було б галасу, чесно я вам скажу.
Його можна просто взяти, переробити на пам'ятник української слави, прибрати все російське звідси. Колону залишити, але оці барельєфи, я не знаю, я не дуже розбираюся, наскільки там російська символіка у барельєфах, але зробити такі барельєфи можна із українською тематикою.
В міській раді та обласній військовій адміністрації ситуацію з пам'ятниками не коментують. Учасники ж виїзного засідання зазначили, що сприятимуть виведенню перелічених пам'ятників з реєстрів культурної спадщини, і це стане першим кроком до перенесення їх з громадського простору Полтави.
І у Полтаві відзначили сумлінних платників податків 2023. Почесні грамоти отримали 8 керівників підприємств області, з них четверо стали найкращими платниками податків на всеукраїнському рівні. Як вдається залишатися успішними у бізнесі в умовах воєнного стану, розповідаємо у сюжеті.
У Полтаві відзначили кращих платників податків, переможців всеукраїнського та обласного етапу рейтингу «Сумлінні платники податків 2023». За результатами найкращими в Україні стали 4 підприємства Полтавщини – «Лукас», Новооржицький цукровий завод, Курорт Миргород і «Неотранс». Вийшли в лідери на обласному рівні «Явір», агрофірма «Маяк», підприємства «Дістар» і «Принцип».
Сумлінний на сьогоднішній день, хто зберіг робочі місця, хто зберіг своїх людей, хто виробляє продукцію, хто знову ж таки платить податки в бюджет і хто допомагає армії, хто волонтерить.
Ваші Печення, тортики смакували всім, всій Україні і на зарубіжжю нашому.
І цукерки.
Підприємці діляться, що саме дає їм наснагу не лише залишатися на плаву, а й бути успішними в нинішніх умовах.
Наше підприємство обрало ще давно політику, скажімо, роботи на перспективу, збільшуються обсяги виробництва, і тому і податки відповідно пропорційно обсягам збільшуються. Відкритість для людей, для Збройних сил України ми надаємо допомогу.
Ми багато робіт виконуємо, пов'язаних з енергетикою, з відновленням старої генерації, встановленням нової. Ну, скажімо так, деякі роботи, от те, що на що потрібно в мирний час було б, наприклад, там півтора року, наші фахівці зробили там, наприклад, за 4 місяці. Основна наша, ну так, сила – це колектив, це велика кількість фахівців, науковців.
Наш бізнес був відносно новий для ринку України, і ми розвивались разом з розвитком будівельної індустрії, бо наші вироби використовуються головним чином для будівництва, для відновлення тих чи інших споруд, для різки любих неметалевих матеріалів, для будівництва доріг, аеродромів, аеропортів. І за цей час, за 30 років, ми приймали участь в багатьох проєктах, які дуже важливі для України.
Серед критеріїв, за якими обирали переможців, прозорість бізнесу, позитивна динаміка робочих місць, відсутність заборгованості по заробітній платі та благодійність, говорить виконуюча обов'язки начальника головного управління Державної податкової служби у Полтавській області Алла Рябкова.
Критерії основні, які враховувалися при відборі як на обласному рівні, так і всеукраїнському, це сумлінність у сплаті податків, перший основний критерій, і додатково були залучені інші критерії. На сьогоднішній день це допомога армії, волонтерство, участь у цікавих проектах, участь у виробництві нових видів продукції, ну, інтеграція в нові, скажімо, сфери діяльності, які в першу чергу покликані з викликами, які на сьогоднішній день мають місце в країні у зв'язку з війною і так далі.
Номінацію «Сумлінний платник податків» заснували у 2011 році. Через повномасштабне вторгнення її призупиняли на 2 роки, але цьогоріч відновили. Загалом в Україні визначили 69 підприємств-переможців рейтингу.
З 11 років в інтернаті, через 2 роки нова родина. Досвід Олі Свиридової «Ніколи не втрачати надію». У Полтаві розповіли, як вберегти дітей від інтернату та подарувати сімейне тепло. Історії тих, хто рятує дитячі серця, дивіться у сюжеті.
У нас такий паркан був, і ти от сидиш, дивишся, а за парканом життя. Це таке почуття безвихідності, мабуть.
17-річна Оля Свиридова згадує своє життя до появи сім'ї. Дівчина виховувалася в інтернаті з 11 років. Через 2 роки потрапила у дитячий будинок сімейного типу. Ділиться, і гадки не мала, що зможе чужих людей назвати рідними.
Спочатку я думала, що ніколи не назву, як це чужа людина, мама, тато. Але така атмосфера, що це справді як справжні мама і тато. Почуття родини взагалі – це велика підтримка. Ти завжди можеш звернутися за порадою до мами, до тата, тебе завжди вислухають.
Сьогодні досвід Олі Свиридової презентують як успішний приклад. У Полтаві розповіли, як вберегти дітей від інтернату та подарувати сімейне тепло. Своїми історіями цього дня діляться і ті, хто тимчасово прихистив дітей – патронатні вихователі. З 2023 року вирішила обрати цей шлях і Галина Вєтрова.
Я побачила об'явку «Потрібні патронатні сім'ї». В інтернеті продивилась, що це таке, як, і зрозуміла, що це воно. Це те, де я зможу все зробити, те, що, мабуть, не зробила за все своє життя. Чому? Тому що діти складні приходять, дуже складні. Якщо ви хочете почути від мене рекомендації, ті, можливо, хтось захоче брати дітей. Перше – це висока емпатія. Без емпатії нічого не буде.
В Україні діє проєкт «Родина для кожної дитини. Розвиток сімейного патронату». У ньому беруть участь 184 громади з усієї країни, зокрема 10 громад Полтавської області.
Патронат надає можливість надати допомогу кожній дитині саме тоді, коли вона потребує. Чомусь всі так вважають, що патронат – це тільки для неблагополучних сімей і тільки для дітей, які вже в кризі. Патронат саме для того і створений, щоб запобігти цій кризі. Дитині може бути наданий певний прихисток на час, поки батьки будуть вирішувати свої проблеми.
Нині на Полтавщині 17 патронатних вихователів разом із помічниками надають послугу патронату, професійного догляду, виховання та реабілітації 33 дітям, які тимчасово не можуть проживати у своїй сім'ї. Таке влаштування короткострокове, на кілька місяців, поки біологічні батьки долають скруту або на час пошуку дітям нової родини.
Осіння депресія – це не медичний, а переважно побутовий термін, стверджують лікарі. Тим не менше, цей стан потребує більше уваги до себе, а подекуди і допомоги медиків. Чому зміна погоди впливає на емоційний стан людей та чому осіння хандра загрожує психічному здоров'ю, дізнавалася наша знімальна група.
Осінь – це не тільки золота пора, але й сезон хандри, яку люди звикли називати осінньою депресією. Проте в медицині такого терміну не існує, каже лікар-психіатр Юрій Левченко. Є пригнічений стан, причина якому зменшення світлового дня та зниження температури повітря, додає Юрій Левченко.
Сезонні депресії, вони прив'язані до змін пори року. Стало менше сонця, менше впливу на сітківку ока, а сонячне світло впливає на сітківку ока, підвищується настрій, підвищується опосередковано кількість нейромедіаторів, там, дофаміну, серотоніну, норадреналіну. Тому, коли з'являється сонечко весною, у всіх настрій підвищується.
Полтавка Вікторія розповідає, дійсно помічає, що зміна погоди впливає на її емоційний стан. Каже, що з приходом дощів та холодів зовсім немає бажання вчитися та бути активною.
Осіння погода, звичайно, впливає на настрій, на моральний стан, так. Звичайно, впливає. Ну, зараз, от, наприклад, погода гарна, то і настрій, відповідно, також такий веселий, хороший. А останні дні, звичайно, коли було хмарно, дощ, то і стан відповідний. Нічого робити не хочеться. Ну, взагалі, я зазвичай в такі дні залишаюсь вдома.
Для того, щоб побороти осінню хандру, у людини є два варіанти, зазначає лікар-психіатр. Перший – це звернутися по допомогу медиків або спробувати боротися самостійно.
Насправді це труд, насправді це робота над собою. І воно включає в себе факторів безліч. Це як і фактори гігієни життя, та це вчасно лягати спати, вчасно прокидатися, харчуватися правильними продуктами, відвідувати спортзал, давати там відповідну там нагрузку. Це стосується і емоційного наповнення.
Але якщо людина відчуває, що пригнічений стан не проходить тривалий час, то варто негайно піти до спеціалістів, радить Юрій Левченко. Адже такий стан може перерости у психічні розлади.
Якщо людина не змогла сама побороти цей стан, він схильний до прогресування, до хронізації, і це зазвичай дуже ламає життєву лінію людини, вона заважає їй повноцінно функціонувати. І досить часто депресії стають рекурентними депресивними розладами з інвалідизацією, так, з втратою життєдіяльності.
Полтавець Богдан переконаний, що сезонна депресія є нормою для кожної людини. Ділиться, що в часи, коли він перебував у такому настрої, то давав собі цей стан просто пережити.
Давав собі час трошки похандрить, І все. Не треба самого себе мучити. Ну, якщо настав такий момент, що треба трошки посумувати, я думаю, що треба трошки посумувати, дати собі час, там день-два посумував, ну, може, на третій, на четвертий вже не бажано. Ну, і все. Трошки посумував, тоді посміхнувся, вмився, попив водички і пішов.
Сезонна хандра характерна лише осінній порі, додають лікарі. Вже взимку люди зазвичай адаптуються до змін і з легкістю зустрічають перший сніг.
Це були головні події дня, якими їх побачили мої колеги. Дивіться новини на нашому телеканалі та на сайті IRT.PL.UA. Всього найкращого. Побачимося на цьому ж каналі.